Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо спостерігати за ожинкою. І ось такі кущики, два ожинки у мене є. Будемо спостерігати, як вони ростуть, і як від цих двох зробити ще більше кущиків.
І ось як повідростали пагони метрів по півтора. І ось багатенько їх полягали. І туди також порозлягалися. Метра, приблизно метрів 2. Аж туди звиса великі. І з'являються вже ягідки які. Червоні внизу. А ось тут погано запилилися, починають чорніти. Але це вони ще не стиглі. Стиглі вони будуть тоді, коли їх буде легко відірвати, а це зараз не відривається, значить вони ще зелені. Бо зараз їхній смак кислий, зовсім неприємний. А як поспінуть повністю, будуть дуже-дуже смачні. В цьому році зовсім мало ягідок. Таку вони мають форму, без колючок. І тут пагін он високо-високо. Більше 3 метрів, я думаю. Це самий перший кущик. Це той, що я купляла, садила. І він кожного року дає всього-навсього один пагінець. Але великий. Сьогодні 16 липня, достигли ягідки, але ще тримаються, не відриваються від хвостиків. Значить, ще вони повністю не дозріли. Але вже можна прикопувати вуса із ожинки. Викопую яму і ложу сюди вус, закручуючи його, щоб якомога більше вуса було в землі. І прикидаю землею. І добре поливаю водою. Пригорнула і так роблю з усіми іншими вусами. Ось прикопали.
І ось також прикопали. І так усі вуса понагинали до землі і прикопали їх. А ось був один. Зломився, але потім зрісся і міцно тримається. Подивимося, чи він перезимує, чи ні. Якщо ні, ми його просто відріжемо. І ось як розрісся кущик один пишно. І ось пустив вусик, ота що я не побачила, вниз. Внизу приріс. Але корінечко буде там невеличке, тому що тільки кінчиком. Навесні викопаю, покажу вам. Так, ну що, прийшла весна, сьогодні в нас уже 17 квітня, і зараз відкопаємо, подивимося, яке ж там коріннячко оцього пагінця, який просто торкнувся землі і приріс. І зрівняємо його із тим, що я прикопую, і з тим, що само приросло. Спочатку відрізаємо від головного куща наші пагінці і викопуємо. І дивимося, що тут ось буде один пагінчик. Ось видно зелененький, маленький. Більш поки що тут не бачу. Так, викопаємо інший корінчик. Ой, аж тріщить. Соковите дуже. Ой, переломилась. Зломився. Зломився ось кінчик його. Ось одна брунечка біленька. Так, а все інше тут. Ну, нічого страшного, ми його все в одну ямку вкинемо, і нічого страшного не буде. Вона там брунечка є, значить жити воно буде. Ось, дивимося. Тут ось одна брунечка, ось яка гарна велика. І ще ось одна виглядає велика брунечка. Так що прикопувати в ямку, ложити пагін буде набагато більше на коріннячки молоденьких потім пагінчиків на наступний рік. Ось яке великий. Черв'яків повно. Зараз відкопаємо цей, той, що закупували лежма, і подивимося, що там.
Обережненько, тому що коріння дуже соковите і можуть пообламуватися. Бачите, кінчик зломився. Десь там під землею лишився. Ось кінчик одламалась. Так. І дивимося, ой, які будуть гарні тут брунечки ось великі. Два. Ось гарні, які прям буде два пагінці йти. Ось видно, де прикопані гілочки. Ось дві. Уже збоку вилазить маленька брунечка. Це в цьому році вже буде гарний рости пагінчик. Ось можна тепер зрівняти, коли викопала. Ось так виглядають коріннячко. Якщо закопати вус товстенький, на ньому ось два буде пагінчики. І ось видно, тут уже більші стали, вже дужче підросли, вже почали вилазити з землі, почервоніли. Ось такі теж два пагінчика, але далі ще один є, тому що закопувала гілочку багато в землі. Буде вилазити три лози. Так, ось далі корінчики ті, що закопувала маленькі гілочки. Ось також 1, 2, 3, теж 3. І ось іще один. Ось єсть. Маленький грязний, ось він. Також є. Тоді ось. Також ось який великий. Із землі вже почав виглядати і почав розовіти. Теж непогане. Так що в більшості, звісно, якщо гілочка гарна закопана, то буде і більше пагінців. Ось тут у нас два, тут три. Ну, ось подивіться, маленька гілочка була закопана, а три гарні брунечки вилізли. Ось я ще викопала саджанці, ті, що прикопала в минулому році, але їх з місця нікуди не пересаджувала. Вони мені заважають, я їх вирішила викопати. І ось які гарні стебла виросли товсті. Це в минулому році виросли з отакої брунечки маленької. Це я його вже обрізала, були довгі два такі батоги. Ось таке гарне коріння велике. Так, відкопала всі вуса ті, що поприкопувала. Тепер треба обрізати кущик. Ось у мене тут є з цього куща йде три пагона. І ось один іде головний.
І од нього відходять ось такі бокові, другорядні пагони. Я їх обрізаю, щоб довжина їхня була приблизно десь 30 сантиметрів. Все інше обрізаю. Одрізаю. Наступний ось також 30 сантиметрів його. І ось також пагінець 30 сантиметрів. І так всі. Де отак зламано теж. Він не живенький, він не пропав. Але його якраз тут я і зріжу. Отак хоп. І наступні так. Ось також йде у нас центральний. І від нього відходять бокові. Вони такі прям міцні, дебелі. В минулому році ось тут примерзло чи всохло точка росту, і всі пішли бокові дуже-дуже міцні. Тому я їх лишу десь приблизно по пів метра. Ось так нижній іде. Отут його обріжу. Чик. Наступний ось також іде, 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 іде. Теж його. І так всі. Ось також. Ага, він вже тут обрізаний. Ось іде гілочка. Ось інший. Ось у нас третій йде. Він уже йде довгий-довгий. О, наш куди він пішов. Його залишаю, не чіпаю. А бокові, ось вони обрізаю на 30 сантиметрів. І ось боковий йде, теж на 30 сантиметрів. А ось те, що було зломилося, ось як воно загоїлось. І вся гілочка далі жива. Зараз її зріжу, нехай, не потрібна вона нам. Так, і ось що в мене вийшло після того, як обрізала. Ось тепер так виглядає кущик. І он іще один невеличкий, і он той, що великий, високий. Ось такий він гарненький. Ось так гарно відкриваються вже листочки. Оце звідси будуть виходити такі гарні китиці з квіточками, а потім і ягодками. І ось такий результат по прикопуванню ожинки. Виходить, що є і плюси, і мінуси. Якщо закопати просто самий кінчик, корінчик буде невеличкий і такий мочкуватий, буде кучки держатися, його буде зручно викопувати. А якщо в землю закопати багатенько вусика, коріннячко буде більше, більше буде цих брунечок, але мінус в тому, що незручно викопувати. Коли викопуємо, виходить, що дуже обламуються гілочки і навіть брунечки обламуються. Якщо у вас земля буде супісок, то Буде набагато, я думаю, легше викопувати, бо земля буде прям розсипатися. У нас чорнозем, тому коли земля мокра, воно куском ти його піднімаєш і воно все обламується. Незручно. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео.